Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку чергової посилки з aliexpress. Як бачимо, в принципі, майже доїхала вона ціла, тільки ось одна єдина вм'ятина. Я думаю, що, можливо, у нас все ціле. Так, давайте приступимо до розпаковки. Так. Так. Щоб там нічого не пошкодити. Так. Дана посилка їхала дуже довго, два місяці, була доставлена Укрпоштою. Ось, в принципі, як ви вже можете замітили, це є ліхтар. Ліхтар від фірми любимої DEWALT. Так. Ось більше нічого немає, просто пупирка. Модель D C L нуль п'ятдесят. Ну, зразу відчувається, що, в принципі, це оригінал. Якби. Ось бачите всі ось шильдики, як воно все написано. двадцять першого року випуску. Е, три лампи, три діода. Ну і якби по всьому відчутно, що це дійсно оригінал. На сто відсотків запевняти не можу, що це оригінал, але, ну, бачите, воно, в принципі, цей люфт присутній всіх. Тут, де йде хід ліхтарів, е, DEWALT, до прикладу, ось візьмемо також оригінальний, особисто з Америки, який замовляв, бачите, ось голова в нього ходить. Ну, якби, давайте зрівняємо ручку. Бачите, ось, в принципі, все повторюється. Ось тут вибито DEWALT. Е, тут і тут також. Е, саморізики також ідуть під зірочку. Ну і, в принципі, там всередині якась бачу фольга, не зрозуміло, що вона там таке. І тут також. Тут немає, ну тому що це, в принципі, моделька така, вона тут на, наскрізь іде, вона така більш саме простіша. Е, щодо клавіші, то бачите, вона тут у нас іде трішечки інша. Ну, це потрібно, в принципі, зрівняти ще з моделлю. Е, так, це нуль сорок, нуль сорок три, це нуль п'ятдесят. Але якщо взяти візуально, відчувається, що воно дійсно оригінальне. Е, напис DEWALT ось тут вибитий. Тобто це не є наклейка. Тут наклейка, звичайно. По кольору, якщо можете глянути, ну, я бачу, мені здається, вони ідентичні. Ну і тут така приємна резина. Ну, дивіться, тут ось є такий крюк. Я вже тільки що його виймав, щоб можна десь собі повісити. Я думаю, що воно досить прикольно так буде. Е, так, ну тут різні положення є. Ну, ось це, в принципі, такий мінус. Бачите, що в DEWALT в ліхтарі, можливо, воно в інших фірмах ходить.
Але тут, е, ну, таке воно. Тут можна поставити собі якийсь шнурочок, щоб його десь тримати чи ще щось. Ну, дивіться, ось такий радіатор всередині. Оригінальний даний ліхтар я в руках не тримав, тобто цю модель я тримаю вперше. Тому, в принципі, нічого не можу сказати, що вона сто відсотків оригінал. Але, судячи з всього, ну і якби відгуків на AliExpress, здається, що оригінал. Ну, кажу, не можу точно стверджувати, але так. Ось, дивіться, перше положення, друге, все. Ну, в принципі, так воно має бути. Це, мені здається, на п'ятсот люмен, і це на двісті п'ятдесят, можливо, інші, не пам'ятаю точно вже. Ось так. Працює. Це вже добре. Так. Ну, ось такий. Дивіться, посилання я залишу в описі під відео. Бачите, комплектація була е, така, скажімо, саме-саме скудна, тобто, ну, нічого, окрім самого ліхтаря. В принципі, нічого і не потрібно е, переплачувати, скажімо, за е, кольорову там коробку і так далі. От ось, якщо хочете ще бачити, замітити, ось тут є така штучка. Це, ну, це точно оригінальне, тому що сам з Америки я виписав. І ось тут, в принципі, все ідентично повторюється. Навіть ось, ось таке заглиблення тут. Тому, в принципі, я думаю, скоріш за все, що він все ж таки оригінал. Е, в принципі, потрібно порівняти було з цей, але, ну, дивіться. Ось такий прикольний ліхтар. Так, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.